Доброго дня, панове! У цьому відео хотів би розказати, як е, скинути лічильник е, програми mIRC, якщо у вас немає реєстрації. Це насправді, ну, як ви всі знаєте, програма mIRC, вона є безкоштовна, але її можна зареєструвати. Коли ви її реєструєте, ви одне, робите одну дуже просту річ. Ви спонсоруєте розробку цієї програми у подальшому. Ясна річ, розробник цієї програми, він, ясна річ, хоче їсти, то для того, щоб у нього все вдома було добре, е, потрібно все ж таки хоч якось йому жити. Тому все ж таки я вас дуже прошу, все ж таки купляйте ліцензію, якщо вам, якщо ви хочете підтримати розробку цього чудового програмного продукту. Але тим не менше є спосіб, як скинути реєстрацію. Якщо ви хочете, щоб ваша програма була безкоштовна для вас, як це зробити? Дуже просто зробити. Заходимо у редактор реєстру Windows, Regedit. Тут натискаємо, ця програма нас, нас запросить права адміністратора. І тут, зараз я покажу, де це знаходиться. Для, для гілки H K Current User Software є розділ, який створює для себе програма mIRC. І тут є підрозділ е, Last Run. Що насправді можна тут зробити? Зробити одну, одну дуже просту річ. Просто беремо ось так, робимо. Видаляємо цю гілку повністю і все. І таким чином е, у, у вас оцей лічильник буде складатися у нуль завжди. Єдине зауваження, що ця, цей розділ, він читається тільки при запуску програми. Тому якщо ви будете щось з ним робити, коли програма у вас запущена, у вас оцей лічильник обновлятися не буде. Тому, так як в мене, якщо в мене комп'ютер запущений, запущений постійно, я все ж таки, для мене ця опція якби не актуальна. Але якщо, якщо ви mIRC запускаєте постійно, наприклад, працюєте через баунсер, тобто комп'ютер у вас постійно включається, виключається і mIRC працює через баунсер, вам, для вас ця опція більш актуальна. Ця можливість. А для мене ні, я планую купити, я планую купити для mIRC купити ліцензію, і про що я, ясна річ, обов'язково зроблю окреме відео. Ось така справа. Бачите, наразі в мене зараз mIRC працює в trial режимі, і що я роблю? Нічого. Я просто щоразу заходжу сюди і дивлюся, що тут відбувається. У мене до сих пір версія сім шістдесят вісім. Якщо натиснути Continue, ви побачите, що mIRC насправді просить від мене реєстрації. Ясна річ, ми це можемо зробити, і тоді, і тоді на, у нас відкриється браузер, і відкриється вікно, де У нас буде інформація про те, що е, ви можете придбати е, ліцензію на mIRC. Як це відбувається? Давайте коротко по цьому пройдемося. Отже, як бачите, як ви бачили, mIRC відкрив мій дефолтний браузер. Ясна річ, що в мене дефолтний браузер Mozilla Firefox. Кому цікаво, ось цієї версії. Нагадую, це остання версія під е, браузера Mozilla Firefox під е, операційну систему Microsoft Windows сім Pro. Е, інших версій вже не буде ніколи. Що треба для, те, для того, щоб зареєструватися, зареєструвати вашу копію програми mIRC, вам потрібно перейти за посиланням mIRC крапка com register крапка P H P і тут обрати, натиснути кнопочку Register, і після чого е, потрібно вказати вашу електронну, електронну скриньку, ваші контактні дані і е, виконати оплату. Я насправді, як я буду оплачувати цей рахунок, скоріше за все, я просто буду, буду вказувати безпосередньо е, дані своєї кредитної карти. Насправді карта дебетова, але це, мабуть, не сильно важливо. Я принципово не використовую кредитних карточок, в мене всі карточки дебетові. Можна також скористатися, скористатися послугами сервісу PayPal. Я буду все ж таки використовувати ось цю опцію, вказавши, е, де я проживаю. Я, я проживаю в Україні. Ось так, Ukraine, моя адреса, мої контактні дані тут є безпосередньо, де я проживаю, і обов'язково потрібно вказати електронну скриньку. Тому що саме на електронну скриньку вам, вам прийде код активації для програми mIRC. Що буде потім, я вам потім розкажу. Насправді, я... мені дуже сподобалася ось ця програма, я дійсно хочу придбати собі ліцензію. На наші гроші, скільки, скільки це буде коштувати? Зараз гривня коштує в нас близько, давайте подивимося, скільки зараз коштує, наприклад, куди? Наприклад, перейдемо на сайт Приватбанку. І подивимося, скільки зараз коштує гривня. Зараз гривня коштує тридцять вісім гривень. Відповідно, відповідно, у нас тут чомусь у євро написано. Е, зараз, оскільки пан розробник у нас запрашує двадцять доларів, це буде коштувати, відповідно, скільки? Е, Так, скільки, скільки, скільки це буде коштувати на наші гроші українські? Це буде коштувати, відповідно, сімсот шістдесят гривень, так? Так. Хорошо. Тобто для мене ліцензія на mIRC буде коштувати сімсот шістдесят гривень. От такі справи, панове. Я вас закликаю не використовувати піратське програмне забезпечення, ліцензійне завжди ліцензуйтеся е- і не займайтеся піратством. До речі, ця вінда в мене ліцензійна, куплена в магазині. На цьому все. На все добре, до побачення.